Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати у фінансових справах у квітні. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Ми подивимося, що нам розкаже карта Таро. Зараз у вас є проблеми, перешкоди, невезіння у ваших фінансах, витрати. У когось тут були витрати по здоров'ю, витрати фінансів по здоров'ю. Так. Ви ніяк не можете визначитися з вибором у своїй діяльності, а також де коливання у вашій роботі. Це все вам приносить невпевненість і, і брак фінансів. Ви будете, вас чекає зміни, вияснення, нові підходи у ваших фінансових справах. Так, відбувся крах всіх ваших сподівань, всіх ваших ресурсів, когось, хтось втратив великі маєтки, тобто наступила у когось криза в житті. І це відбулося так несподівано. Так, відбулася порожнеча, це все, що ви накопичували певний проміжок часу, то всього ви позбулися. Ну це все в минулому, і це все буде від вас відходити.
А що? Які зміни, що вас чекає в фінансових справах у квітні? Подивимося. Ще якийсь час у вас будуть труднощі, можливо, підуть гроші на, на здоров'я, труднощі, фінансові проблеми когось ще будуть. На початку квітня, десь так якби до середини квітня, будуть ще труднощі з фінансами, а після двадцятого числа, вісімнадцятого, двадцятого буде у вас покращення, тобто після праздників. Наступить радість довгожданна, і фінанси у вас будуть збільшуватися. Від того ви будете, отримаєте щастя. Комусь буде підвищення по роботі, комусь підвищить оплату по роботі, а комусь поможе якийсь родич, тобто якийсь мужчина, король жезлів, який прийде вам на допомогу. Що вас буде чекати в фінансових справах у квітні цього року? Та ви будете накопичувати всією силою, енергією, заглибитися в свою роботу, і ви будете старатися накопичувати фінанси свої. Відбудеться також допомога інших людей, і ви будете отримувати бонуси від вищих сил. Так як я казала, підвищення зарплати, підвищення пенсії, комусь пропозиції прийдуть по роботі, і це все підніме ріст ваших фінансів.
Так. Ви поки що про це мрієте, але це дійсно так буде. Всі проблеми з роботою відійдуть на задній план, вони будуть зникати поступово. Можливо, хтось кому запропонують кращу роботу, або ви самі не знайдете. І це все вам поможе вийти з бідності, так, з протистояння, з напруги життєвої. Так, вам запропонують комусь роботу, хтось отримає нові закази по роботі, які приведуть до збільшення фінансів. Вас будуть обминати люди, які раніше маніпулювали вами, які були нещирі з вами. Уникайте їх, карти радять. Так, ви їх розкусите і не захочете з ними спілкуватися, не захочете з ними взаємодіяти. Яка порада карт? Як покращити фінансові справи у квітні? Так, нічого не бійтеся, не сумнівайтеся в своїх силах, не падайте духом, як вам запропонують нову роботу, не відмовляйтеся, ідіть на пролом. Так, комусь поможе король чаш, все буде добре. Якщо ви не будете опускати руки, треба діяти, і все вирішиться в вашу сторону. Ви досягнете успіхів. Каже підказка карта. Так.
Відсікайте все непотрібне у своєму житті, у роботі. Не заходьте в ніякі сумнівні домовленості, бо це приведе вас до тупиків. Ви будете відсікати це все. І тоді вас чекає перемога. Дійте, і перед вами відкриються нові горизонти, нові можливості. Можливо, комусь треба змінити напрям своєї діяльності або змінити роботу взагалі. І це приведе вас до підвищення, зростання ваших фінансових потоків. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін.